Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав у дитинстві. Сьогодні до вашої уваги марка, приурочена ювілею Організації Об'єднаних Націй. Ось тут написано Організація Об'єднаних Націй сорок років. Бачимо, що випущена вона поштою ес ес ер. Ось тут є ес ес ер напис. Напис пошта. п'ятнадцять ка там збоку буква є. Це означає, що п'ятнадцять копійок вона коштувала у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, бо тоді її випустили. Печаточка ось тут є. Це означає, що марка гашена. Коли є печатка на марці, це завжди говориться, що марка є гашеною. Якщо без печатки, не гашена. Що ми тут бачимо на марці? Це є прапор Організації Об'єднаних Націй з емблемою. Це є офіс. І ось тут внизу це теж відноситься до офісу. Це загал-, загально, е, офісні будівлі, ось така от трохи менша, і ось така, як хмарочос, більша. Це є будівля Організації Об'єднаних Націй. Скорочено ООН. Ну, що вам ще, друзі, розказати? З відкритих джерел я знайшов інформацію, що дана марка була випущена досить великим тиражем. два мільйона триста тисяч екземплярів. Е, число і місяць точний випуска теж знайшов двадцять четвертого листопада того ж таки тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Тому бачив я, що люди продають її недорого. Саме найдорожче одинадцять гривень. Бо тираж великий і марка тому дорого не коштує. Розмір марки двадцять вісім на сорок міліметрів. Надрукована вона у стилі фотогравюра. Тобто малюночок на спеціальному обладнанні друкувався, і це називалося друкувати фотографічним, е, <clears throat> малюнком. Ну і заодно з текстом. Бо тут, бачите, що написи є. Ось. І якщо на той момент підрахувати, що це був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік і Організація Об'єднаних Націй виповнилося сорок років, то виходить, що заснована організація була у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Тобто сорок віднімаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, і виходить, що тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, рік заснування Організації Об'єднаних Націй.
І ось така красива, гарна марочка, добре збережена, з чіткими написами, з чіткою печаточкою, з чітким малюнком. Збереглась у мене донині. І познайомилася сьогодні з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки з шухлядки. Добра, миру усім, до побачення усім вам. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Будемо раді вас бачити у підписниках. Всього вам доброго, дорогі ви друзі мої!